Привіт, привіт, привітик. Німікую.
Привіт.
Тату, татусю, татко, тату.
Коханий.
Тату. Татко Коля.
Сьогодні твій,
Сьогодні твій, твій, твій день народження.
твій ювілей.
Ура! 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 Це свято! Ура! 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 Це свято! Саме так. Сорок років тому. Готися.
Маленький хлопчик.
Маюк. Маюк. Який тепер дивиться це відео.
Але роки це тільки.
Цифри.
І в нас є для тебе
Сюрприз! Подарунок.
сьогодні.
Вас, татусю.
Хоче привітати
Саша Рутина.
твої друзі
Колеги, тренери, вихованці.
та просто хороші люди.
Сину, у цей святковий для тебе день, коли настав тобі ювілей, я щиро тебе вітаю, добра, здоров'ячка бажаю, хай обминають тебе тривоги, хай дасть Бог щастя на путі, веселі, сонячні дороги щасливо стеляться в житті. Тож не старій, не знай ні крихти горя, ані бід, у серці молодість плекай, живи до щасливих літ. А Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти нам світ, дасть тобі вік благословенний і прожити много-много літ.
Вітаю з ювілеєм, щастя, здоров'я і всього найкращого. На Матір Божа тебе охороняє, Ісус Христос на здоров'я найдає на многі і многі літа. Будь здоровий, щасливий, веселий.
Коля, вітаю тебе з днем народження, бажаю міцного здоров'я, щастя, любові, добра і Божої благодаті на многії літа.
Микола, вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього-всього найкращого.
На тебе з днем народження, народження, днем народження. Happy birthday. Днем народження, з днем народження, днем народження.
З днем народження, з днем народження, з днем, з днем, з днем, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем, з днем, з днем, з днем, з днем народження.
Дорогий братику, вітаємо тебе з ювілеєм. Нехай усі мрії, все задумане збувається. Любові від дружини, поваги від дітей. Всього тобі найкращого. Многая літа.
З днем народження, дядько Коля!
Happy birthday, дядько Коля. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Дорогий тату. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Народження з днем. Birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Коля, вітаю тебе з днем народження, з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі великого щастя, міцного здоров'я, любові, удачі, взаєморозуміння, везіння. Нехай Матінка Божа тебе охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає на многії і благії літа.
Коля, вітаємо тебе з твоїм сорокаріччям. Бажаємо тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Коля, вітаю тебе з днем народження. Нехай всі твої мрії здійснюються, бажання виконуються, мета досягається, здоров'я покращується. Всього доброго тобі і твоїй сім'ї.
Коля, вітаю тебе з днем народження, з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі всього найкращого, міцного здоров'я, сімейного благополуччя і щасливих літ.
Здорово, брате! Вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Всього тобі найкращого, саме головне міцного здоров'я, щастя, натхнення, терпіння і чим пошвидше повернутися в свою рідну неньку Україну і працювати на благо нашої батьківщини. Слава Україні!
Привіт, Коля! Я приєднуюсь до привітань. Вітаю тебе з ювілеєм. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього самого найкращого у твоєму житті.
Здоров, вуйку Коля, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя і здоров'я і успіхів у вашій роботі.
Дорогий Коля, вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо тобі всього найкращого, благословляємо тебе, любимо тебе від всієї нашої сім'ї.
Happy birthday!
Коля, привіт! Вітаємо тебе щиро з твоїм ювілеєм. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, кохання, поваги від дітей, успіхів у всіх твоїх справах і всього тобі найкращого.
Коля, я вітаю тебе. Бажаю тобі міцного здоров'я і щоб воно з кожним роком тільки прибавлялось. Бажаю тобі удачі і везіння у всьому, побільше щасливих і позитивних моментів, щоб всі плани і мрії здійснювались, ну і щоб твоя сім'я любила тебе, підтримувала і цінувала. З днем народження!
Я щиро вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі щастя, здоров'я, поваги, кохання і успіхів у всьому.
Коханий, ти хороший, добрий, милий, турботливий, комунікабельний.
Щедрий. Татусю, ти щедрий, розумний, красивий, щедрий, милий, любливий, сильний. Да-да-да, да-да-да, модний. Модний та найрідніший. Молодець.
Модний, працьовитий.
And go. And go.
Турботливий, найрідніший. Ти той, хто
Хто тато? Хто тато?
завжди прийде
На допомогу.
Дорогий куме, вітаю тебе з днем народження. Приєднуюся до тих всіх привітань, які вже сьогодні лунали. А від себе хотів би побажати тобі богатирського здоров'я на довгі роки, любові, злагоди в сім'ї, оптимізму. Нехай все, що ти собі забажав, щоб з легкістю збулося. Сподіваюся, що наступний день народження твоє ми вже будемо святкувати разом, а не в онлайні. Всього найкращого, з днем народження ще раз.
Коля, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я, успіху у всіх твоїх справах. Нехай в твоєму домі завжди панує любов, взаєморозуміння та достаток. З ювілеєм!
Микола, вітаю з днем народження! Нехай збуваються мрії!
Якось чула я дуже цікаву притчу. В момент народження людина стоїть біля підніжжя гори. В двадцять років він підкорює її третю частину, а в тридцять років підбирається до вершини, а в сорок підкорює цю гору, а потім починає спускатися вниз. Я хочу побажати тобі якомога довше залишатися на вершині, а ще краще підкорювати все нові і нові висоти. Сорокаріччям, Коля!
Іванович, з днем народження! Щоб в житті було все як у футболі, без офсайдів, більше забитих і менше пропущених. Будь здоров!
З днем народження, Коля! Нехай в цей зимовий морозний день душу переповнює тепло. Нехай поруч завжди будуть лише найкращі люди. Будь завжди таким щирим та веселим. Happy birthday!
Микола Іванович, хочу тебе щиро привітати з, з твоїм ювілеєм, побажати тобі міцного здоров'я, Божого благословіння, родинного тепла, побільше позитивних емоцій, нехай ангел-хоронитель охороняє тебе і твою родину від всього поганого, миру в нашій країні, в твоєму домі і в родині. Слава Україні!
Микола, нехай сьогодні доля тобі вручить в управління штурвал корабля, який називається щастя, а Господь нехай дасть сили і вміння вести цей корабель у правильному напрямку. Я тебе вітаю з днем народження!
Колька, привіт! Ось і у твої двері життя постукав сорокарічний ювілей. Я не згідний з фразою, коли говорять, що в сорок років життя тільки починається. У сорок років починається нове життя. Адже ти вже чоловік, ти батько, то я ж хочу тобі побажати ж великого кохання від твоєї дружини, любові та поваги від твоїх дітей. Звичайно, міцного здоров'я, удачі, щастя, щоб ті, ці нові сорок років пройшли більш успішно, краще, щоб в тебе було більше досягнень, ніж були в перших сорок років. Щоб цей ювілей тобі приніс тільки радість. Звичайно, здійснення всіх мрій та побажань, які будуть тобі бажати на твоєму ювілеї. Саме головне – удачі! Пока!
Добрий день. Е, вітаю вас з днем народження. Е, хочу вам сказати велике дякую за те, що ви дали мені цей шанс в футбольному моєму житті, і я ним скористалася. Е, також хочу вам побажати міцного здоров'я, кар'єрного росту, Е, щоб ваша сім'я була здорова, мирного неба, побільше сладостей, е, вкуснях і будьте просто щасливі. Е, не, не рахуйте, скільки вам років, <laughs> просто завжди вісімнадцять. З днем народження!
Микола Іванович, вітаю, друже, в чоловічому клубі сорок плюс. Гарна дата, тільки жити і творити. Козацького здоров'я тобі, великого людського щастя, Божого благословення, бережи свою сім'ю і не забудь донатити на З С У. Слава Україні! Героям слава!
Дорогий Микола Іванович, вітаю вас з днем народження! Бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя і, звісно ж, миру. Успіхів вам та вашій сім'ї! Хочу подякувати за роки праці та терпіння, а також виховання нового покоління футболісток. Всього вам найкращого!
Коля, привіт! З днем народження тебе, друже! Обнімаю тебе.
Микола Іванович, з нагоди вашого ювілею бажаю вам море енергії, міцного здоров'я, нових досягнень. Нехай кожен день принесе вам задоволення та радість від життя. Нехай плани здійснюються і всього вам лише найкращого.
І у цей особливий день пригадайте усі незабутні моменти, які ми разом пережили на футбольному полі. Ми мали за честь бути в вашій команді і вчитися від вас. Дякуємо за вашу відданість нашим спортивним мріям.
Коля, вітаю тебе з днем народження. Міцного здоров'я тобі, твоїй сім'ї, щастя, достатку, всього самого хорошого, здійснення всіх твоїх мрій, веселого тобі святкувань.
Вітаю вас, Микола Іванович, з ювілеєм. Бажаю вам успіхів, нових звершень, злагоди, натхнення, миру і любові.
Микола, вітаю тебе з днем народження. З таким маленьким невеличким ювілеєм. Бажаю тобі здоров'я, щастя, благополуччя, достатку, кохання, поваги від людей і радості від дітей. Всіх благ тобі, друже.
Микола Іванович, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, і здійснення всіх ваших заповітних мрій.
Микола Іванович, хочу вас привітати з ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, щастя, всього самого найкращого в житті, Божого благословіння вам та вашій родині та мирного неба над головою, щоб завжди ви та ваша сім'я була щаслива та здорова. З днем народження!
Микола Іванович, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам щастячка, здоров'ячка і всього самого найкращого. Успіху вам усьому.
Ми вас згадуємо добрим словом, пам'ятаємо завжди і любимо.
Слава Україні! Ну що ж, козаче, у тебе сьогодні класне свято. Нехай буде мир і спокій у твоїй родині і у всій Україні. Ти будеш щасливий, як бик, здоровий, як кабан, і маєш багато класних, позитивних можливостей бути ще щасливішим. Щось запинаюся після зміни. Кажеш, ти привіт зі Львова, все тобі найкращого. Слава нації і капець, ти далі знаєш що.
Микола Іванович, вітаю вас з днем народження. Хочу побажати вам найбільше це здоров'я, щоб ваша стежинка у житті була легка та квітуча. Бережіть себе та свою родину.
Доброго дня, пане Микола. Тепер тільки так можна буде тебе називати. Тому що ти докотився до того ювілею, коли до тебе вже звертатися треба пане Микола. Прийде ще такий час, що може ще до, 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 додавати ще і по батькові, як тебе звати. Ну, дай Бог, щоб він не дуже швидко наступав. Я дуже радий, що був знайомий з тобою. Радий, що ми з тобою співпрацювали, навчались, спілкувались. Ти зробив по-своєму вірно все заради дітей. І вітаю тебе з ювілеєм. Бажаю міцного здоров'ячка, щоб дітки тебе слухалися і починай там ту саму справу, яку ти тут робив, в тебе вона получалася. Ще раз тебе вітаю з ювілеєм.
Хочу привітати з днем народження хорошу людину і хорошого тренера і побажати вам, Микола Іванович, міцного здоров'я, щастя, успіхів в усьому, що ви собі забажали, здійснення мрій. І саме головне, щоб вас поважали і любили діти і ваша дружина. І нам всім мирного неба на Україні. З днем народження вам всього-всього самого найкращого.
Дорогий Микола, вітаємо тебе з твоїм ювілеєм, з твоїми двадцять. Бажаю Божої опіки, святої родини, здоров'я міцного, і щоб завжди були рідні поруч, хороших людей в житті тобі і гарних досягнень в спорті. Вітання з України. Всього тобі найкращого. Будь здоровий і веселий завжди.
Привіт! Хочу долучитися до привітань. З днем народження! Всього вам самого найкращого, щоб поруч завжди оточувала любляча дружина, діти та хороші друзі. Нехай в майбутньому у вас буде все саме-саме позитивне, а ваші мрії завжди здійснюються. Я вірю, що рано чи пізно ви ще колись повернетеся в спорт і будете тренувати. Тому бажаю вам гарних вихованок.
Ти наш супергерой. Супер-пупер.
Бажаю тобі менше працювати.
Більше заробляти. Бажає досягти висот на футболі. На тобою. Слід забув. Дякую, татусю. Тату, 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 тату. За все, що ти для нас робиш. Я тебе дуже сильно, присильно, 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 присильно люблю.
Ми всі тебе дуже сильно любимо.
Я Саша родин. Бажає
Щоб ти був здоровий.
та щасливий. Найголовніше
Залишайся надалі люблячим чоловіком
турботливим батьком
та просто хорошою людиною. Йди по життю з мрією.
та любові у серці. Я тебе дуже сильно, сильно, присильно, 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 присильно люблю.
Микола Іванович, хочу вас привітати з днем народження, побажати вам на день народження і не тільки на день народження, взагалі на кожен день. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, любові, миру вашим дітям, вашій дружині, щоб у вас все було так, як ви хочете, щоб вас Бог завжди беріг і щоб ви ніколи не сумнівалися.
Микола Іванович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, щоб вас всі любили та поважали, щоб всі-всі ваші мрії збувалися, щоб ви завжди залишалися таким, яким ви є. Я за вами дуже сильно сумую і дуже хочу вас побачити. Ще раз з днем народження.
Друже, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, тобі і твоїй родині, всіх земних благ.
Микола Іванович, вітаю вас з днем народження, бажаю вам міцного здоров'я, радості, щастя, удачі на шляху до перемог, великих успіхів і благополуччя. Нехай будуть досягнуті усі цілі і задумки, щоб ваша сім'я і спортивна родина радувала вас своїми результатами під мирним небом. Всього вам самого найкращого.
Слава Україні! Колька, день народження. Привіт, вітаю. Щастя, здоров'я, чистої джерельної води ні крапельки біди. сорок років, взагалі нічого. Це так дитина навчилася ходити. Все ще попереду. Багато, друже, ми з тобою пережили. І ще переживемо обов'язково. Давно не бачилися, сто процентів зустрінемося. Життя хоч коротке, але воно дуже бурхливе. Все ще попереду. Ти в Канаді, я в Франції. Нічого страшного. Не, нема ніяких перепонів. Може, ти до мене приїдеш, може, я до тебе. Земля кругла, як говорять вчені. <laughs> Так що так, Колька, ще раз вітаю. Всіх благ. Люби жінку, цьому дітей, чи наоборот, не знаю. З днем народження ще раз. Горілки не пий, краще квас. Будь здоров, друже. Всіх благ.
Коля, щиро вітаю з ювілеєм, життєвих тобі перемог, здоров'я міцного, щастя, сімейного благополуччя, нехай мрії збуваються, миру в Україні, чекаємо у гості.
Йоу, привіт, Колясік. Hello. День добрий, честь. Шановний Микола Іванович, вітаю тебе з маленьким ювілеєм. Не знаю, то може не маленький, звісно, ювілей. А ні, ти ще молодий, що ти, як це не маленький? Звісно, маленький. Ще ціле життя впереді, скажімо так. Головне, щоб в тебе в житті все було добре. Але я думаю, що в тебе зараз і так непогано, в принципі. Дивися, ну давай так, по факту розбирати. Жінку маєш? Маєш. Молода? Молода. Файна? Файна. Дітей маєш? Маєш. Двох даже, двох. Двох синів. Не кожен має двох синів. Я тобі так це скажу. Це вже... Ще можеш і третього зробити, це ще не пізно. Якраз ще маєш час. Не завжди маєш час. Так що, <clears throat> в принципі, все дуже добре. Я тобі побажаю тільки одного. Ну, може, парочку ще речей. Це здоров'я. Щоб його в тебе завжди було багато. Такого козацького, файного українського здоров'я. Щоб ти ще міг зробити третю. Третю дитину, і хай це вже буде дівчинка. Ну, або син, то вже як би, як Бог дасть. То таке. Друге, це я тобі побажаю е, достатку. Щоб його завжди було дуже багато. Ну, щоб, скажімо так, ти себе міг чути вільно, спокійно, не переживати, що буде завтра, що буде через рік, через п'ять років.
Ну, це все, скажімо так, ти зробиш, бо молодий, маєш опору з боку, маєш підтримку сім'ї, родини. Так що це все, скажімо так, здійснені цілі або мрії, як, як, як хочеш, можеш це назвати. Хай це буде ціль. <clears throat> Ну і по-третє, я бажаю тобі здійснення твоїх дитячих мрій. Одна з твоїх дитячих мрій – це стати головою Федерації футболу України. Твоя мрія п'ятнадцятилітнього хлопця. Чи шістнадцять, ні, п'ятнадцять, напевно, нам було ще туди. Да, напевно так, я вже не пам'ятаю, але щось таке. Ти казав, завжди казав, я буду головою Федерації футболу України сто відсотків. Скажімо так, ти її реалізував на тридцять відсотків, сорок відсотків, ще лишилось шістдесят відсотків. Ти пішов вчитися на вчити, ну, там, скажімо, на фізичне виховання в університет імені Стефаника, я не пам'ятаю, як він називається, але щось таке. Стефаник. Друге, став тренером. Це теж дуже добре це. Тобто, тридцять відсотків свого шляху ти вже зробив. Лишилось лише чуть-чуть. Скажімо так, зробити один великий крок для здійснення дитячої мрії. В цьому е, бажаю, Коля, щоб вона все-таки в тебе здійснилася, і ти колись там, не знаю, буде вже нам по дев'яносто, там, дев'яносто п'ять, позвониш, що старий? Бачив, як я в шістдесятку став головою Федерації футболу України. І ми виграли. По цьому, Коля, бажаю, бажаю тільки здійснення всіх цілей, мрій, щоб все, все було добре. Здоров'я і всього-всього найкращого. Надіюсь, скоро, може, побачимось десь колись. Ну, надіюсь, що так буде. Так що завжди радий тебе бачити. Так що приїжджайте. Спати є де. Ну все, тримайтеся. Здоров'я, миру. Пока-пока.
Коханий, залишайся й надалі милим, добрим, відвертим, чесним, справедливим, працьовитим, цілеспрямованим. Щоб ти йшов вперед і тільки вперед, не зупиняючись ні на мить. А ще хочу тобі побажати міцних нервів. Ми з дітьми тебе дуже сильно любимо, цінуємо, поважаємо і завжди будемо на твоєму боці. З днем народження, найрідніший!